Grand Scenic. Ви хотіли, я знімаю. Оберти на трасі, всім привіт. Avto Razbor на зв'язку. Оберти на трасі, мої відчуття від автомобіля, та й, в принципі, чому я вважаю, це один з самих, самих міцних автомобілів в своєму класі по багатьом параметрах. Багато я відео записував про Grand Scenic. Зв'язка тут конкретно цього автомобіля одна з найкрутіших на ринку. Це Jatco гідротрансформатор на 6 швидкостей. Ну і 2 літра DCI. Найкраща пара двигун-коробка. Не сама економічна, але з точки зору ресурсності і простоти такої якоїсь банальної простоти і непроблемності найкраща зв'язка однозначно. Ні в кого немає такої ресурсної коробки. Найміцніша коробка на ринку — гідротрансформатор. Повторюсь, гідротрансформатори бувають різні. Хто стикався з ремонтом гідротрансформаторів, той прекрасно розуміє, що гідротрансформатор – це не панацея від усього. Але оце Джатко, гідротрансформатор, це панацея тупо від усього. Ну, його неможливо майже вграти. Хіба я не знаю, що з ним зробити. Практично неможливо. Стосовно двигуна, майже завжди він також скажімо, в топах надійності. Майже завжди. Інколи бувають якісь трабли, звичайно, але прямо дуже і дуже рідко. Босешна. Сценік босешний, до речі, відрізняється по шумоізоляції від небосешного. Сценік босешний відрізняється по сприйнятті акустичному досить сильно. Мені це подобається. Ну і в загальному, чому найкращий мінівен свого класу? Ну, давайте, а хто кращий? Туран, ну, Туран у 15-му році вже і рижики може мати. Факт, факт. В Турана проблемний демпфер, маховик. Факт, факт. В Турана ненадійніший двигун і в Турана ненадійніший DSG точно. Тобто плюсів у нього менше. Так, ергономічно він крутіший і 100% економічніший. Але є теж немало у нього але. На рахунок ще конкурентів, ну, назвіть мені, хто може бути ресурсніший. Кузов Grand Scenic не згниє. Ну, ніколи не згниє фактично. Якщо за ним доглядати, майже нереальні випадки, коли ви побачите гнилого Сценіка з гнилим порогом чи з рижиками в всіх місцях, де тільки можна, як це часто буває у ВАГа. ВАГ мені дуже подобається, я обожнюю ВАГ. Я вважаю, що Туран – це найкраща машина свого класу, але вона не найресурсніша і не найнадійніша автівка свого класу. Ну, тому так. Давайте далі.
Їхати кайфово, я сижу, мені добре, мені зручно, мені класно. Шумка хороша, швидкість може переварювати, мені здається, до 140 без проблем. Далі, ну, вже на ваш розсуд, залежно від стану автомобільного покриття. Інколи можна дозволити собі і більше, якщо це три смуги в одному напрямку, якийсь автобан. А якщо це, ну, плюс-мінус ось така дорога, тут сильно не поспішиш, тому що тут і ями можуть бути, та й, в принципі, дві смуги, і дурачків багато, які починають підрізати, ну, але це таке. На рахунок комплектації, у нас один з топових автомобілів, які зараз доступні взагалі на ринку. Це акустика Bose, це смуга руху, це автоматичне дальнє, 4 склопідйомники. У нас 2 літра дизель, я повторюсь, Джатко, у нас панорама, ну все є. Фактично, з такого, що би ще хотілося по ньому, в 2015 році я би хотів, щоб тут був Дістрон, оце було б просто топчик. І сліпі зони хотілося, тому що в Колеосів з 2014 року вони є, а от тут чомусь не поставили. І я в Grand Scenic, в принципі, в цій третій модифікації сліпих зон не бачив. Ну, на жаль, хотілося б, щоб було. Давайте поговоримо про оберти на трасі. Фіксуємо 2000, так? Бо менше я не бачу сенсу. Чи зі сотні давайте почнемо. Ну, хай буде зі сотні, стандарт. 100 км на годину, десь 1830-1850 обертів. Не звертайте увагу на тиск в шинах. У мене один датчик там показує щось на одну поділку менше. Давайте 110. 110 рівно 2. 120. Ну, шумка дуже кайфова тут в Босешному. 2, 2, 2, 2, майже 2200, ну десь 2200 нехай буде. 130. 2400. 140. Скільки тут при 140? Ну, 2550 десь в таких межах. Це у нас 140. 150. 150 десь. Ну, приблизно 2700, 2800 фактично. Це 150, ну і давайте вже черканем 160, поки не населений.
Трьошка. 160 – це 3000. Ну, чесно сказати, 160 мені вже ним трішки, так здається, нервово він себе поводить. Я би не ризикував так їхати. Та й, в принципі, у нас вже населений розпочинається, тому зараз кинемо до якоїсь адекватності. А, ні, не населений, це ще, це просто знаки. 140 комфортно. 140 можна їхати взагалі на ізі. Він переварює без проблем цю швидкість. Ну, взагалі він довгий, парусний. Я думаю, що навіть при 140, якщо будуть сильні бокові вітри, доведеться скинути десь на 130 приблизно. Але в загальному, ну, ви побачили картинку, так? В машині тихо навіть при 160, ну, адекватно, наскільки це взагалі можливо. Я взагалі хочу придбати собі цю штучку, яка міряє децибели, щоб кожен для вас зрозумів рівень шуму. Його потім можна запустити на комп'ютері. Ну, якось так. Машинка кайфова. Три кити, на яких тримається Сценік. Це коробка, двигун, кузов. А в цій версії це взагалі бестселер. Їх таких дуже мало, і я думаю, що при всьому бажанні вашому знайти на ринку щось надійніше ви не знайдете. Виглядає нормально. Нормально Renault виглядає. Я не можу сказати, що мені набагато якісь інші мінівени цікавіші в зовнішньому дизайну. Ну, Туран дорестовий, ну, не сказати би, що прямо зовсім щось таке космічне. Ні. Нормальний, теж класний. А вже рестовий, ну, його рестового, точніше, вже наступний Туран, його потрібно порівняти більше з четвертим Сценіком, а не з третім. Тому моя особиста думка <clears throat> така, що Сценік досить красивий для своїх років, тим паче, що він в такому обліку випускався з 2009 року і пережив два рестайлінги. Нормально. Дизайн мені подобається. Місця позаду багато, в принципі, ергономіка Renault, я думаю, нею нікого не здивуєш. Все на своїх місцях, все правильно, все добре. Зносостійкість тут матеріалів набагато краще, як в других версіях Grand Scenic. А тут і тканини не просідають, так, і торпеду дуже красиво виглядає, і пластмаси тут вже ніде не облазять фактично. До речі, досить дивна штука, що тут немає ручок оцих нормальних ручок. Комплектація фактично бомба, топ, а оцієї штуки немає. Ну, для мене дико. Хтось так собі обирав, набирав таку комплектацію. Якщо вам цікаві такі тачки зі Швейцарії, друзі, я дуже обмежено беру замовлення, тому що деякі замовлення не можу реалізувати по півроку. Маленька країна, вести вам якогось шарпака я не хочу. А хорошу машину Попробуй пошукай. Як ми знаходимо таку кількість адекватних машин? Ну, ми приїжджаємо на стоянку, наприклад, до тих всіх знайомих, яких ми знаємо, і ми багато машин купуємо, яких немає в інтернеті. Багато ми граємо на таких невеличких аукціонах. Може, хто знає сайт. Ай, напевно, тут не буду казати. Не хочу, щоб зараз хтось напали на мене, що я розповідаю всі секрети. Ну, неважливо. Деякі граємо на аукціонах, яких теж немає в автоскауті. От, і тому ми, в принципі, отак знаходимо. А якщо брати просто по Швейцарії кататися, шукати конкретно якийсь ваш старий автомобіль, буде дуже важко. Ну і знову ж таки, Швейцарія невигідна трішки по грошах, вигідніше все ж таки Німеччина, тому що в Німеччині, по-перше, НДС повертається, Німеччина в Євросоюзі. До недавнього часу робили сертифікати Євро 1. І з Німеччини, ну, набагато цікавіше з фінансової точки зору брати свіжі автомобілі. А в Швейцарії свіжі автомобілі мають малі пробіги, ну вони там дуже немалі грошей вартують. А стосовно, давайте ще до Сценіка повернемось. Стосовно цієї зв'язки коробка-двигун, ефективно. Мені більше подобається, в принципі, як коробка зв'язана взагалі в Peugeot 2-літровому з Айсіном. От там просто топ. Тут мені все подобається. Єдине, я би хотів би, щоб Джатко був трішки швидше. Але натомість Джатко – це та фігня, яка ніколи не зламається. <laughs> І це 100%. І знову ж таки, ще один цікавий момент, що от ТО Джатко, воно коштує копійки. Насправді, якщо ви захочете змінювати в ньому оливу самі, то ви обійдетесь в 1000 гривень, вам буде обходитися ТО коробки. Кожних, наприклад, 40 тисяч чи 50 кілометрів, ну, можна в 40 міняти. 1000 гривень. Там, в принципі, складної процедури немає, потрібно спецключ і все. І можна їздити довго-нудно і міняти довго-нудно. І, в принципі, я думаю, що ця штука – це про 700-800 тисяч кілометрів без втручань в коробку. Оце, напевно, найміцніша коробка, яка тупо є на ринку серед гідротрансформаторів. Перебийте мене, якщо хтось знає міцнішу. Тільки не кажіть про якісь старі Тойоти чи ще там що-небудь. Старих Тойот вже немає. Ну, в принципі, в Тойоти теж класні надійні коробки. Я нічого якби проти не маю. В багатьох виробників є. Але серед оцих таких старожилів, мені здається, це одна з найміцніших коробок передач, які є на ринку. Така моя розповідь. Побачили оберти на трасі, почули мою думку. Не найкраща машина в своєму класі, але з точки зору перспективи вдовгу грати, якщо з нею, якщо сказати, Сценік, ти зі мною на років 7-8, Напевно, навіть незважаючи на те, що Сценік, можливо, з точки зору там фінансової політики, можливо, трішки більше втратить в ціні, ніж якась інша автівка. Можливо, але це не факт, до речі, тому що насправді старі Renault дуже гарно ціняться за рахунок їхнього кузова і взагалі загального стану. Так? Тобто, і знову ж таки, прикол в тому, що пробіг 300 ніхто не боїться на дволітровому дизелі і на цьому автоматі. Тобто для них це абсолютно не вирок. А є автомати, де, ну, люди конкретно і двигуни, де 300 для них вже є чимось таким трішки лячним. Тому, ну, тут якби для кожного, звичайно, що перспективи і позитивні, точніше, і негативні рішення і перспективу брати надовгу, приймати особисто кожному, але в загальному, як на мене, я вважаю, і я вважаю, що я правий, ресурснішого автомобіля, ну, просто немає. Peugeot, Citroën теж класні тачки, в них дуже класна зв'язка двигун-коробка, вони економічніші, там 5008, C4 Grand Picasso, однозначно дуже круті машини, вони мені неймовірно подобаються. Я би, в принципі, я би шукав би, напевно, в цьому класі, я би більше шукав би стан. Більше шукав би стан все ж таки. Не так шукав би сам автомобіль конкретно, наприклад, Сценік чи ще що-небудь, але шукав би, напевно, більше стан. Був би крутий C4 Grand Picasso на easy. Grand Picasso крута тачка, класна. Просто тут, знаєте, так як я багато от вожу автомобілів, тут що є прикольного? Тут прикольного те, що, блін, до цього джатку вчіпиш лафет, будеш тягнути куди завгодно. От мені, наприклад, якби така тачка залишилася, чіпи лафет і їдь нею хоч там, не знаю, в тар-тарари. І нічого ти тому автомату не зробиш, і можна по всій Україні доставляти цим сценіком з лафетом автомобілі. Це однозначно. На Айсіні от я не впевнений, що він такі навантаження витримає, хоча якщо без прицепа, я думаю, що витримає теж багато. Ну, в загальному думка моя така. Найресурсніший, не найекономічніший, але, ну, от класний варіант, коли ти шукаєш щось таке ексклюзивне і тобі хочеться надійного, щоби не думати завтра, що буде завтра. Ти просто їдеш, даєш час від часу йому транди, час від часу крутиш його в якихось 4000, десь йому прогазовуєш, щоб в нього сажа і ЄГР протрусились. Ну, в принципі, в загальному досить безпроблемний автомобіль. Чим Peugeot Citroën трішки програє, це тими накрученими системами AdBlue, тими накрученими системами мочовини і всього решта. Оцим він трішки програє Сценіку. А в загальному вони, ну, якби економічніші Пікасони, да? Пікасони, там Пежоти 5008, вони економічніші. От, але якщо брати німецьку школу автомобілебудування, там класні двигуни, класні коробки, ефективніші, економічніші. Ну, але знову ж таки, дурні, мені здається, трішки німці, що вони допустили таку конкретну помилку з будуванням кузова. Тому що коли ти вдовгу граєш, треба грати так, щоб хоча б як в Рено було, щоб той кузов не ржавів, тому що все одно ж на запчастинах будеш заробляти. Все одно ж будеш заробляти на запчастинах до того Турана, який би там в нього пробіг не був. На маховиках, мені здається, компанія Volkswagen взагалі заколотила, ну, мені здається, цілі статки, тому що, ну, їхні маховики демпферні, да, вони там 200 тисяч готовий, 200 тисяч готовий, 200 тисяч готовий. На повноприводних версіях і 200 не ходять. А на сучасних 20-х роках автомобілях 120 повний привід, демпфер готовий, якщо там 50 на 50 місто траса. І чому було зробити такий недолугий кузов, який так гниє? Ну, не знаю, для мене це дивно. Хоча трапляються і Турани класні, і Шкоди класні, і все класно буває. Але от Сценік це звір. Всім добра, друзі.